Всім привіт! Мене звати Дар'я, я рада вас бачити на своєму в'язальному каналі. Сьогодні понеділок, сьоме серпня, і сьогодні я хочу вступити у гру Олени Буганової «Магічний кубик». Я думаю, ви чудово всі знаєте вже правила цієї гри. Якщо ні, то скажу в двох словах. Має бути шість процесів. Кожного дня Олена кидає кубики, і сама доля обирає нам два процеси, які ми можемо в'язати у цей день. Ми можемо в'язати два, можемо в'язати один на вибір з цих процесів. В'яжемо п'ять днів, шостий день в нас день тиші. Якщо хочемо, відпочиваємо, хочемо, просуваємо ті процеси, які нам випадали. І у неділю, на сьомий день, ми підключаємось, звітуємо, що в нас вийшло, і показую вам свої результати. Отже, Оленочка вчора вже кинула кубики. Я, якщо чесно, навіть не бачила, що вона кинула. Дознімаю цей шматочок і піду дивитися. Потім до вас підключусь і покажу, що в мене там вийшло. Тільки що я набросала собі список тих процесів, які я беру цього місяця в роботу. Отже, перший процес, який я беру, це жилет для сина. Ось беру, беру я маркерочок і буду його вішати. Нагадаю, що це жилет для мого сина. В'яжу його в рамках спільного проєкту «Топовий жилет» Світлани Харченко і Оксани. І також він в мене буде у спільнику «Вернісаж осінніх барв». Але по вернісажу я вже буду знімати окреме відео. В'яжу на зріст сто сорок сантиметрів. У мене зараз синочок сто тридцять, але я хочу з запасом, щоб, може, вистачило на цю зиму. І якщо повезе, то і на наступну зиму також. Ось це перший мій процес. В'яжу його з стовідсоткового мериносу від компанії Gazzal. сто сімдесят п'ять метрів на сто грамів. Ось, якщо буде цікавий колір, то в минулому відео про старти ви можете побачити цю інформацію. Або можете мені написати, я вам обов'язково відповім. Так, це перший мій такий процес. Другий процес, який я беру в роботу, це ось цей чудовий кардиганчик.
Що тут? В мене є один рукав, і я думаю, що я зроблю ось так. Я візьму, поставлю ось тут десь маркерочок, якщо буду в'язати я довжину, і візьму ще один маркерочок і поставлю десь ось тут про початок в'язання рукавчика. Це я в'яжу із Нако Періс, це е, штучна ниточка, дуже м'яка, дуже пухнаста. Я сподіваюся, що вона сподобається, ця кофтинка доні, і вона буде її носити із задоволенням. Бо ще трошки, мені здається, і почнуться вже такі холодні вечори. І якраз на цей час буде у нас така чудова кофтинка. Планую, якщо випаде, ну, такі в мене плани, якщо випаде номер два хоча б два рази, я зможу вже завершити цей кардиганчик. Ось. Так. Третій процес, ви його вже неодноразово бачили. Я не знаю, в мене тут навіть <laughs> це мій кардиган, кардиган Овер, який я в'яжу із YarnArt Symphony. Маю плани в цьому місяці його завершити, тому що, ну, тому що він потрібен і скільки вже можна його в'язати. Я навіть на AliExpress замовила для нього гудзики такого молочного кольору. Сподіваюся, що вони сюди підійдуть, і якраз мені треба завершити цей кардиган. І в кінці серпня будуть вже ці, ці гудзики. В мене, що тут по роботі? В мене вив'язано до підрізів. Я вже розподілила на пілочки і спинку. І в мене тут навіть стоїть е, маркерочок з тижня визволення спиць, мабуть, коли я до нього не доторкнулась. Але в цьому місяці я маю його завершити. Навіть якщо я не встигну в магічному кубику, то обов'язково буду просувати і завершу його вже до кінця серпня. Це я даю собі таку настанову. Взагалі, мені здається, що треба писати план якийсь собі на місяць, намічати, і його притримуватись хоч трошечки. Бо я нахапаю з цих процесів, потім в мене перев'яз, недов'яз, і воно все купою лежить і е, накопичується. Ну, дякувати Богу, що є і Олені, що є в, не, в нас проєкт «Магічний кубик» і тиждень визволення спиць. Це дуже мотивує продовжувати працювати над якимось процесом. І якби не вони, мені здається, я б взагалі розторчила, викинула вже в шафу ці нитки і <clears throat> чекала би на музу, може б мені захотілося щось інше зв'язати. Але я хочу його завершити, тому що мені подобається нитка, мені подобається, як лягає все це в полотні. Я хочу це носити, бо мені на, на осінь треба як мінімум три кардиганчики, і це лише перший кардиган, який я планую восени е, носити. Два інших е, є плани, але ще не розпочинала їх е, в'язати. Четвертий процес, теж ви його бачили неодноразово, це светр для чоловіка з напіввовни. Оленочка, привіт! <laughs> Що в мене тут? В мене тут треба вив'язати один рукав і дов'язати другий. Ось я в'язала цей рукавчик, трошки собі ставила мітку. І я сюди її перенесу і буду розуміти, що ось стільки я пров'язала. Тут мені, якщо не помиляюсь, треба десь ще сантиметрів десять до резинки вив'язати, і потім резинка. Це мої збавляння. Гляньте, як красиво тут виглядають ці лампочки. От. І два інших процеси. Я вам їх не показувала. Це шкарпетки жіночі. В'яжу їх методом Helix. Ой, так сонце спряталось, так похмуро стало. Ось дивіться, це я в'яжу ось такі шкарпетки. На, накрутила нитку по лайфхаку Лариси з каналу Кольорова мозайка. Але я не змогла в'язати дві шкарпетки одночасно методом Magic Loop. В мене дуже сильно плуталась нитка. Я, мені здається, пров'язала десь шість рядочків хеліксу, і потім я розділила і почала в'язати окремо дві шкарпетки. Це я просто перевдіваю на ось ці е, тріо, бо тут різні номери. Це коли я купляла на AliExpress ці е, спиці тріо, То в мене тут е, получилось по одній спиці прийшло. Ось, е, я зараз візьму два маркерочка і повішаю ось тут. Це в мене зараз ця шкарпетка в роботі. Я вирішила в'язати їх паралельно. Пров'язала, як в мене тут було, пров'язала халявку і п'яту, закінчила, перейшла на цю шкарпетку, пров'язала, потім пров'язала п'ятий, і тут я почала вив'язувати вже стопу. Ось тільки в мене пров'язано. Тут в мене стоїть маркерочок, тому буде такий орієнтир. Це я в'яжу із залишків. Рожева оця ниточка, яка йде на п'ятці, на резинці і на мисочку, якщо мені її вистачить, бо тут її не, не дуже багато. Це Alize Superwash Artisan, такий пудрово-рожевий колір. А ось цей різнокольоровий – це на Кобохо. Я в'язала з нього собі коротенькі шкарпетки в минулому місяці, я вам їх показувала. Якщо будуть цікаві кольори, то я вам відповім. Дуже мені подобається, як виглядає. Я тут, так як шкарпетки я підбирала секції, то і нитка в мене залишилась з підібраними секціями. І так само в мене тут іде, і вони вийдуть однакові. Мені це подобається. Ось це жіночі шкарпетки. Шостий процес. Це мій такий прогулянковий, але я все одно буду потрошку його в'язати. Це я намагаюсь подружитися із спицями тріо. І це мій прогулянковий процес, я його розпочала. Це шкарпетки для синочка. Ось, я їх беру на майданчик, коли діти гуляють, і потрошку пров'язую. Рез... Планую резинку жовту, а п'ята і мисочок в мене будуть з цієї нитки. Жовтий – це Alize Superwash Artisan, а це в мене на Кобохо. Це також залишок. Я в'язала в минулому році набір Family Look для своєї куми. Я в'язала чоловічі, жіночі і дві пари дитячих шкарпеток для її синочків. І в мене залишилась нитка, і я вирішила, що я буду зараз вив'язувати потрошку залишки. Хочу, знаєте що, хочу взагалі відзняти окремо відео про залишки свої шкарпеткової пряжі і, мабуть, робити якісь типу Конкурс, щоб ми могли, е, глядачі обирали комбінацію кольорів з моїх залишків, щоб я в'язала шкарпетки, навіть не знала, що це будуть за шкарпетки. Ось, я буду вам показувати варіанти, а ви будете обирати, які самі кольори будуть приймати участь у вив'язуванні. І можна ще зробити, знаєте, рандомні шкарпетки. Бачила такий спільник за поребриком. Я, ну, наприклад, ви обираєте мені, мені пряжу, з якої я буду в'язати, і потім обираємо мисочки, обираємо, обираємо галяву, вид п'яти і малюнок. Ну, тобто це має бути теж цікаво. Боже, тут всі плани вам розповім, поки знімаю цей шматочок. Ось, це шостий мій процес. Ви бачите, що в мене написано сьомий процес. Я з сьогоднішнього дня починаю тестування светру для синочка, такий красивий з аранами по кокетці. Якщо не помиляюсь, мені здалось на фото, що е, виглядає як кругла кокетка, е, але не буду вдаватися сильно в подробиці, тому що не знаю ще. Там була одна фотка, дівчинка розробила кардиган дитячий, дорослий, і на, по мотивам цього кардигану вона зв'язала светр і планує його протестувати. Ось я пішла у тестування. В суботу я зв'язала зразочок, і сьогодні розпочинається саме тестування у цьому цього джемпера. Зараз покажу вам пряжу. Не знаю, мені здається, дуже темно. Хоча колір майже передається, трішки-трішки світліше, він такий більш сочний. Колір — це в мене мериносова вовна сто відсотків. Це Luxury Selection by Rigo, щось таке. Якщо неправильно сказала, то я напишу. Тут в нас сто грам, триста метрів. І попала в щільність я на спицях три з половиною. Ось, тому планую що? Я планую е, Я планую е- в день в'язати, наприклад, по кубикам те, що буде, а ввечері, коли дітей буду вкладати спати, в мене там є дві вільні годинки часу, я буду тестувати цю, цей светрик. Мені треба це робити в спокої, в тиші, тому якраз коли діти будуть спати, я зможу це все робити. Ця пряжа просто неймовірна. Купляла я її десь, десь, мабуть, або в кін... зимою, або на початку весни у Олі в магазині Дар'ї Wool Club в Інстаграмі. Вона привезла небагато цієї пряжі, дуже класні були ще кольори. Вона мені, до речі, поклала, відмотала трішечки пряжі. Дивіться, тут два кольори, такий пісочно-бежевий та сірий. Ось я, я дуже жалкую, що я не купила ось цей сірий колір, він дуже красивий. Ось. І я тоді відхопила собі сімсот грам цієї пряжі. Планувала я з неї в'язати светр такий під горло. Але в мене плани змінилися. Я побачила цей класнючий светрик і зрозуміла, що я дуже хочу його зв'язати для синулі. Теж буду в'язати на зріст сто сорок сантиметрів. І е, я думаю, що в мене піде, ну, максимум грам триста цієї пряжі, залишиться ще чотириста. Можна буде зв'язати собі якусь жилетку або, або, наприклад, водолазку з коротким рукавчиком. Ну, подивимось. Зараз в мене найголовніше – це я буду в'язати светрик у тестуванні. В принципі, це всі мої плани на сьогодні. Зараз я поставлю вас на паузу і подивлюся, які кубики в нас випали на сьогоднішній день. Зачекайте, будь ласка. Отже, Олена кинула кубики, і це процеси номер шість і номер п'ять. Це шкарпетки Хелікс та шкарпетки для Славіка. Отже, йду їх в'язати і підключусь до вас завтра, скажу, які в нас випали на завтрашній день процеси. Всім бажаю гарного дня, не перемикайтесь, для вас прийде, пройде лише одна секундочка.
Підсумкове відео в рамках тижня в'язального у гру «Магічний кубик». Він в мене, цей тиждень в мене вийшов не досить в'язальним, так би мовити. Були в мене дні, коли я зовсім не в'язала. Про це згодом більш детально вже вам зможу розповісти. Заздалегідь хочу вибачитися за сторонні шуми. Живу в новобудові, навколо роблять ремонти, і дочекатися кращого часу, на жаль, в мене немає можливості, тому що я ніколи не знаю, звідки і хто почне стукати і грюкати, тому вибачаюсь. Отже, розпочнемо. Гра «Магічний кубик». Я у попередньому підключенні показувала вам всі процеси, які саме я беру в роботу. Щас, зараз трошки розповім вам, що мені вдалося пров'язати, які в мене результати. На столі переді мною лежить зошит з нотатками, я буду туди трошечки підглядати. Отже, перший день, минулий понеділок, нам випадали процеси номер шість і номер п'ять. В той день я в'язала жіночі шкарпетки методом Helix. Дуже мені сподобалися ці кольори. Нагадаю, що в'язала я цю пару із залишків пряжі. І в мене наразі є ось така чудова готова пара. Не зважила, скільки витрачено пряжі, але ось цей однотонний рожевий, це Артісан, він вив'язався майже в нуль. А оці різнокольорові, це на Кобохо, в мене залишилось, думаю, ще на одну пару Гелікса або на дитячі шкарпетки мені вистачить. Ці шкарпетки в мене зв'язані на розмір тридцять вісім на подарунок до знайомої. Ось така пара. Вставлю фото вам, щоб було краще видно. В'язала її з п'яточкою стронг від галяви до мисочка. Тут в мене стрічкове закриття, нібито все охайненько вийшло. Мені подобається, пряжа випустила пушечок такий невеликий. І я думаю, що вони дуже сподобаються новій власниці, коли я їй їх подарую. Ось. Другий день в нас був, випадали кубики номер шість і номер два. І в той день я в'язала кардиганчик для Поліни. Зараз покажу вам свої результати.
Нагадаю, що в мене був вив'язаний один рукавчик. Ось, ось цей був готовий рукавчик. І я вив'язала другий рукавчик. Ось під... у мене тільки були підняті а, петлі від а, підрізу. Тож в мене є готовий рукавчик, і я зовсім-зовсім трішечки а, пров'язала довжину. Ось тут буквально п'ять-шість рядочків. Ось, в принципі, роботи небагато залишилось, і я думаю, що за пару вечорів можна його закінчити, дов'язати вже. Ось, третій день нам випадали процеси номер три і номер п'ять. І в третій день, в середу, я не в'язала. Не було в мене змоги в'язати. Я в'язала у день тиші процес номер три. Це мій кардиган овер. Нагадаю вам, що там було вив'язано до підрізів і все. Зараз в мене вив'язано повністю пілочки, вив'язана спинка. Ось, не поміщається. Тобто в мене кардиган дов'язаний, мені залишилось планку дов'язати ось тут ззаду по спинці, пров'язати, закрити і вив'язати рукави. Приміряла, виявився цей кардиган овер зовсім не овер. Він, там невеличка свобода облягання у нього, ну, коли в'яжеш з голови, розрахунки не завжди в мене спрацьовують чомусь. Хотіла більш вільну модель, а виявилось, вона майже по фігурі сидить. Так, в мене залишилось доробити планку і рукави. Я думаю, що це теж на пару вечорів. Візьму, скоріш за все, його в тиждень визволення спиць. Якщо цього тижня не буду його в'язати. Подивлюсь, можливо, дов'яжу планку вже. Дуже мені цікаво, як воно буде лягати, тому що я пам'ятаю, що я один раз так в'язала собі, і мені не дуже сильно це сподобалось. Тому буду дивитись, буду пробувати, сподіваюся, що все вийде нормально. Так, на четвертий день Олена кидала нам кубики, і це були дубль номер чотири. Це светр для мого чоловіка, який тягнеться з лютого чи з березня, мабуть, з лютого. Що я хочу вам сказати?
В мене є один готовий рукавчик. Стільки тут збавлянь було. І в мене є більше половини другого рукава. Хочу цей процес завершити. В мене залишився малесенький ось такий бунтик. Сподіваюсь, що мені вистачить. Якщо ні, в мене є ще бобіна, буду перев'язувати. В'яжу у чотири ниточки. Тому е, сьогодні хочу його взяти в роботу, буду його сьогодні завершувати. <coughs> Вибачаюсь, тому що треба вже е, його дов'язати і в'язати інші процеси, а він мені муляє, він мене стримує і не дає мені спокійно, свободно дихати. Ну, чесно, бувають такі процеси, які залежились, ти не можеш ніяк його завершити. Так, вибачте, кіт проситься, зараз спущу. Хто ще не знайомий, це мій Масік. Масюнь, кажи привіт! От. Е, дуже просився в кімнату, е, стукав в двері. Отже, і п'ятий день я не в'язала. Випадали номери номер два і один, це був жилет і кардиган для Поліни. А п'ятий день у мого синочка був день народження і було не до в'язання. Хоча ми сильно ніяк не святкували, але взяти до рук в'язання в мене не вийшло навіть пізньої ночі, ввечері я не в'язала. Але я вам ще казала, що у мене в роботі буде тестування. Тестування джемпера для Славуні. Зараз хвилиночку, я вам покажу. Я його перев'язувала раза три, мабуть. Ось на такому етапі в мене вив'язано. Це такий аранчиками йде кардиган. Дуже гарно зараз передається вам колір. Спочатку я набрала петлі дуже щільно на горловинці, і у Славіка ледь пролізла голова. Я розпустила. Потім набрала трішки вільніше.
Пров'язала і зрозуміла, що я неправильно в'яжу. Я в'яжу резинкою два на два, а тут резинка два на один. Я не розумію, як у мене так сталося, що я, куди я дивилась, я розпустила і почала вив'язувати знов. Я вив'язала ось майже там сюди. Не могла зрозуміти по схемі, в яку сторону переплетіння. Зрозуміла, що я роблю неправильно. Розпустила, там, ну, правда, п'ять рядочків до переплетіння. І вив'язала знов. Тому цей процес такий кропіткий. Тут в'яжу я на спицях три з половиною. Вже це перший етап пров'язаний, нам вже дали другий, третій. І на цьому тижні буду працювати над ним. От. В принципі, це такі мої результати. Є просування, я цьому дуже рада, дуже щаслива, що я трішечки просунула свої роботи. Є й готова робота шкарпетки, це теж гарний результат, я вважаю. Дякую вам за перегляд, дякую вам за ваші вподобайки. Якщо дивитесь мене без підписки, але вам подобається те, що я роблю, будь ласка, підписуйтесь, не зволікайте. Також хочу вам запропонувати перейти в опис під це відео, там посилання на усіх-усіх дівчат, які приймають участь у цій грі. І я впевнена, що ви там побачите дуже багато класних ідей, дуже багато натхнення. Обов'язково дивіться наш україномовний YouTube, допомагайте просувати його у соцмережах. Дякую за перегляди, всім бувайте! Пока!